Величезна подяка Федерації України за те, що цей чемпіонат відбувся і ми змогли прийняти в ньому участь. Це дуже добре. Ми є, ми граємо. Щодо результатів наших, саме основне — це трошки нас нестабільна команда виявилася під час цього чемпіонату. Були чудові ігри з хорошим результатом, були якісь певні провальні ігри.
Наскільки от Харків сьогодні був не готовий навіть з Закарпаттям нав'язати боротьбу? Чи що не вдалося?
У нас дуже мало тренувань, у нас дві тренування чи чотири в неділю і все. А дорослі майже не тренуються.
Ну, сьогодні могли зіграти, звісно, краще. Початок, самі бачили, такий був. Ну, трохи напряглися, трохи почали грати, а потім, як завжди, понеслося, як то кажуть. Ну, в кінці хотілося забити, звісно, хоч якось. <laughs> Ну, не дала мені моя команда забити, на жаль. Всі завдання, які у нас були на цей чемпіонат, зайняли друге місце, зберегли команду, у нас дуже великий состав. От ми намагаємось тренуватись, намагаємось збиратись на збори.
Ставати чемпіонами завжди приємно. Я перш за все хотів би присвятити, я думаю, мої колеги по команді долучаться присвятити цю перемогу нашим Збройним силам. Все-таки завдяки їм ми сьогодні маємо змогу, зокрема, проводити ці змагання і перемагати. Головна перемога ще в нас буде попереду. Досить непогані матчі, можливо, ми трошки сильніше на голову від суперників, але це дає змогу нам подивитися молодший склад, обігратись, тобто якісь зв'язки напрацювати на подальші наші плани на чемпіонат Європи.
Ми це зробили. Третє місце за 9-10 місяців нашої праці. Мені дуже приємно, що хлопці прагнуть розвиватися та ростуть. Це означає, що Маріуполь на ходу, що ми змогли не тільки нашу команду далі протягнути в цей тяжкий час для неї, але й здобути призове місце.
Маленьке полегшення, так би мовити, радість, переповнюють емоції. І, безперечно, дякую всім і глядачам, і команді, яка безпосередньо стала чемпіоном зараз. І трошки буде зараз пауза в нас, буквально один день, і знову почнемо підготовку. У нас фінал ще ВП Tour Series, і незабаром буде кваліфікація чемпіонату Європи, і до цього треба готуватися.